Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. Сьогодні в нас крайня зустріч поки що, третя і крайня зустріч з узагальненим методом інтервалів в рубриці «Треба знати». Ми розглянемо спочатку ось таку нерівність з параметром, залежно від значення параметра, розв'яжіть нерівність, це з мого підручника «Алгебра одинадцятий клас». Нерівність досить проста, але вона дозволить нашим учням мати фундамент для розв'язування більш складних нерівностей, подивитися, що і як відбувається. Отже, почнемо з того, як завжди, знайдемо область допустимих значень лівої частини цієї нерівності, і тут у нас вже насправді грає параметр. Область допустимих значень х мінус а більше або дорівнює нуля, тобто х більше або дорівнює а. Так ось тепер, коли ми будемо розв'язувати відповідне рівняння, то виходить, що х мінус а дорівнює нулю або два ікс мінус шість дорівнює нулю, ікс один дорівнює а, а ікс два дорівнює три. Зразу ви, до речі кажучи, можу О Д З намалювати за великим рахунком на всяк випадок. Значить, ось наша О Д З. Значить, це залежить від того, ну, корінь х дорівнює а, звичайно, О Д З належить, як ви розумієте. А от другий корінь х дорівнює три, все залежить від того, належить він області допустимих значень нерівності чи ні. Тому у такому випадку, коли у нас є число а і є число три, ми повинні подивитися, як число а і число три граються між собою. Тобто ми повинні розглянути випадок, коли три знаходиться лівіше від а, тобто менше. Ми повинні розглянути випадок, коли три і а співпадає, і ми повинні розглянути випадок, коли три більше за а. Три випадки. Хочу сказати, що досвідчені вчителі або навіть, можливо, досвідчені учні, можливо, в подібних нерівностях деякі два випадки і об'єднають зразу. Можливо, я не виключаю такої можливості. Але для тих учнів, які з подібними нерівностями зустрічаються вперше, безумовно, поки що об'єднувати не треба. Скажімо так. Отже, перший випадок. Якщо а менше трьох. Якщо а менше трьох, давайте малювати. Що буде відбуватися? Значить, у нас а менше трьох.
Ось у нас три замальована, входить, буде входити відповідь, ось наша А, ось наша О Д З, і ось у нас два інтервали. Ось у нас два інтервали. Значить, нам треба поставити знак. А учні мені скажуть: стоп. А ми ж не знаємо, яке А, як нам брати пробну точку. Значить, що пораджу? Особливо, що стосується ЗНО, А менше трьох. Візьміть собі щось зручне. Наприклад, А дорівнює нулю. Прикиньте просто-напросто, що буде. Буде отак. Буде отак, да, якщо А дорівнює нулю. Значить, перший інтервал від нуля до трьох. Одиниця, наприклад. І ви побачите тут знак мінус. А якщо х більше трьох, двісті, наприклад, то зрозуміла річ плюс. Нам треба більше або дорівнює нуля. Отже, якщо у нас а менше трьох, то ми отримуємо проміжок від трьох до плюс нескінченності. Погоджуєтесь? Нажміть паузу. Погоджуєтесь? Що ви сказали? Якщо ви погоджуєтесь, то ви були неправі, тому що ви забули про точку А. Я її навмисно червоним не взяв, а тепер візьму. Точка А теж розв'язок нерівності. Тобто тоді х дорівнює А або х належить. Ну, в принципі, грамотно можна написати так. Х дорівнює А або х більше або дорівнює три. Ось і пропустили точку. Попалися. Ідемо далі. Другий випадок. А дорівнює трьом. Що тоді буде відбуватися? Тоді в нас А і три співпадають. А і три співпадають. Тобто в нас виходить одна точка три і О Д З таке саме. І нам треба визначити знак. Ну, давайте ми просто напишемо ту нерівність конкретну, яка виходить, якщо А дорівнює три, ну, візьміть там двісті, наприклад, будете бачити плюс. Тобто в нас все нам підходить, значить, якщо А дорівнює три, то виходить, що х більше або дорівнює трьом. Якщо ж у нас А менше трьох, А менше трьох, ні, А менше трьох було, А більше трьох. Якщо в нас А більше трьох, тоді в нас ситуація буде така. Так, трішечки в мене. То ситуація буде така. У нас три отут, а А отут.
І О Д З. Тобто наша точка три, не в корінь х дорівнює три, в О Д З не входить. Значить, знову таки, візьміть щось конкретне. Наприклад, а дорівнює п'ять. Ви будете бачити ось таку нерівність. І вам буде легше визначити знак. Ну, двісті візьміть, більше або дорівнює нуля, тобто в цьому випадку х більше або дорівнює а. Ну, давайте я трішки не розрахував з місцем. Давайте я оце зайве приберу. Воно нам поки що не треба. Ну, давайте, ладно, не будемо звертати увагу, давайте писати відповідь. Значить, коли ми пишемо відповідь, коли ми пишемо відповідь, то ми можемо об'єднати, виявляється, другий і третій випадок. Чому? Тому що, червоний візьму, тому що у нас в даному разі, якщо а дорівнює три, х більше або дорівнює три, і тут х більше або дорівнює три, а співпадають. Тобто, якщо а менше трьох, то х дорівнює а або х більше або дорівнює трьох. Якщо а більше або дорівнює трьох, то х більше або дорівнює а. Можна об'єднати, що в даному разі досить доцільно. Ну і наостанок нашої зустрічі з методом інтервалів я залишив тригонометричні нерівності. Чому наостанок? Тому що тригонометричні нерівності, спосіб розв'язування має певну модифікацію. Давайте розберемося чому. У більшості випадків, коли ми розв'язуємо відповідне тригонометричне рівняння, ми отримуємо нескінченну множину розв'язків. І тому метод інтервалів застосувати до нескінченної множини інтервалів, до нескінченної кількості інтервалів, ну, буде занадто важко, скажімо так прямо. Тому для тригонометричних рівнянь метод інтервалів носить модифікацію. Ми подаємо вираз у вигляді суми тригонометричних функцій першого степеня, якщо це не зроблено. Потім знаходимо період t і розв'язуємо відповідне рівняння на проміжку завдовжки t. Найкраще, коли кінцями цього проміжка будуть нулі функції f від x, що надалі дасть змогу компактніше записати відповідь. Після цього розбиваємо проміжок t області визначення нулями функції на скінченну кількість проміжків, ну і працюємо фактично так, як ми працювали раніше. Все це описано у підручнику профільного рівня моєму для десятого класу. Я, там є приклади. Один з них я покажу сьогодні, це вправа тридцять один двадцять сім, вже подано у вигляді суми. Тому, якщо ми розглянемо Якщо ми розглянемо вираз синус два ікс, то для нього періодом буде два пі поділити на два, тобто пі. Для синуса х період два пі, найменше спільне кратне це два пі. Отже, період нашої, нашого рівняння фактично нерівності це два пі. Розв'яжемо відповідне рівняння. Значить, два синус х косинус х плюс синус х. Синус х виносимо за дужки. І виходить, що або синус х дорівнює нулю, або дорівнює нулю, відповідно, два косинус х плюс один. Значить, буде мінус одна друга. Х дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі на три плюс два пі ен, де n належить z. Тепер давайте розбиратися, що з цим добром робити. Ми повинні вибрати проміжок завдовжки пі. Завдовжки два пі, перепрошую. Значить, оскільки для першої серії ми бачимо коренями є нуль, пі, два пі і інше я писати не буду, то абсолютно доцільно для нашої роботи вибрати проміжок від нуля до двох пі. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, давайте, щоб якось так воно красиво було. О. При цьому ми бачимо, що ці точки ми замальовуємо знак менше або дорівнює, і зразу можемо позначити ще один корінь пі. А для другої серії розіб'ємо другу серію відповідно на дві серії з плюсом і з мінусом. І побачимо, що для першої серії нам треба при n дорівнює нулю два пі на три, а у другій серії нам треба для n дорівнює одиниці, це два пі мінус два пі на три, чотири пі на три. Саме ці два кореня і входять в той проміжок від нуля до двох пі, про який ми вели мову. Значить, точка два пі на три в нас десь ближче до пі буде. Е, да, десь отут, наприклад. А ця точка буде десь отут. Ми будемо мати чотири проміжки. І якщо ми хочемо дізнаватися знак, а ми, звичайно, цього хочемо, то це набагато краще робити, підставляючи пробні точки у вираз, який є добутком. Якщо ми це акуратно зробимо, я вже зекономлю час, мінус, плюс, мінус, плюс. Нам треба мінус, тобто оці два проміжки. І далі заключний крок. Ми повинні до отриманих проміжків додати вже період два пі, а саме два пі ка, і тоді ми можемо писати відповідь, що я і зроблю. Чорний візьму олівець. Від два пі на три плюс два пі ка до пі плюс два пі ка в об'єднанні чотири пі на три плюс два пі ка до два пі плюс два пі ка, де k належить. Ось так метод інтервалів ефективно розв'язує дану нерівність. Хочу сказати справедливості заради, що дану нерівність можна розв'язати іншим шляхом, скориставшись тим, що функція, що стоїть у лівій частині, синус два ікс, давайте я червоний візьму, синус два ікс плюс синус х, вона не парна. А раз вона не парна, то відповідно, якщо, наприклад, на проміжку А Б f від x більше нуля, то на проміжку мінус b мінус а f від x буде менше нуля. Тому ми можемо обмежитися від нуля до π, але теж метод інтервалів, інтервалів просто буде менше, і потім, відповідно, використати непарність. Ну, на мій погляд, це таки перший спосіб краще, зразу метод інтервалів. Там ми застосовуємо один метод, тут все-таки таки комбінація методів. Але ті учні, які хочуть себе розвивати в плані математики, дуже раджу спробувати розв'язати і іншим методом, також використовуючи непарність. На цьому наша зустріч з методом інтервалів, або, як я кажу, узагальненим методом інтервалів, будемо вважати вичерпане на дану секунду. Якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!